Доброго дня, друзі та шановна спільнота. Благодійний фонд HelpEn продовжує допомагати нашим захисникам. Нещодавно фондом було оголошено збір коштів на придбання двох автівок та двох квадрокоптерів. Ви могли побачити у Фейсбуці, Інстаграмі мегазбір щодо збору коштів. Мета збору виконана. Ми придбали дві автівки: це Ford Ranger, два Ford Ranger синього білого кольору та два квадрокоптери Mavic 3 Pro з додатковими планшетами. Друзі, величезне вам дякую за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Дякую всім, хто досі не зупинився допомагати. Разом до перемоги. Слава Україні!